Для пришвидшення та зручності заповнення даних в сервісі M.E.Doc API SAF-T UA передбачено ведення користувацьких довідників. Для редагування довідників або створення в них нових записів на головній сторінці сервісу на панелі, що розташована ліворуч, відкрийте відповідний розділ «Довідники». В даному відео розглянемо призначення та роботу з довідником підприємства. Роботу з іншими довідниками розглянуто в відеоматеріалах за посиланням під цим відео. В довіднику підприємства присутня інформація про всі організації, для яких користувач може сформувати файли за стандартом SAF-T. В таблиці реєстру за замовчуванням відображено постійні колонки, в яких наведено дані про ЄДРПОУ, назву та стан підприємства, а також інформацію про термін дії ліцензії, проте за бажанням таблицю реєстру можна налаштувати. Для цього натисніть кнопку «Колонки» і позначте ті дані, які ви хочете бачити в таблиці реєстру. Обов'язкові дані організації, такі як ЄДРПОУ, назва та юридична адреса, вносяться адміністратором і зберігаються в сервісі на етапі першої авторизації за допомогою майстра первинного налаштування. Якщо потрібно внести зміни або доповнити інформацію про підприємство, встановіть позначку біля потрібного запису і натисніть кнопку «Редагувати». Для зручності користувача картка підприємства розділена на окремі блоки. Поля, в яких присутня кнопка з трьома крапками, заповнюються з підключених до них довідників, а решта даних вноситься власноруч. Окрім редагування або доповнення даних по підприємству, у вкладці «Ліцензія» картки організації відбувається завантаження ліцензії. Завантажити ліцензію можна як власноруч з комп'ютера, вказавши шлях до відповідного файлу, так і автоматично через мережу інтернет. Також в цій вкладці можна ознайомитися з умовами ліцензійної угоди. Щоб застосувати всі зміни, внесені в картку підприємства, та вийти в таблицю реєстру довідника підприємства, натисніть кнопку «Зберегти». Якщо в процесі роботи до переліку потрібно додати ще одну або декілька організацій, для яких користувач буде формувати файли SAF-T, натисніть кнопку «Створити підприємство». Поля, помічені червоною зірочкою, є обов'язковими до заповнення. Решта полів заповнюється за бажанням користувача. В сервісі M.E.Doc API SAF-T UA, окрім самостійного внесення даних, передбачено можливість автоматичного заповнення полів даними з електронного підпису. Для того, щоб скористатися цією функцією, натисніть кнопку «Заповнити дані з КЕП». Для того, щоб створити картку організації, натисніть кнопку «Зберегти». Якщо в переліку присутня велика кількість підприємств, для пришвидшення пошуку потрібної організації можна скористатися вбудованим фільтром або відповідним полем пошуку. Обрати організацію, для якої буде формуватися файл SAF-T UA, можна праворуч у верхній частині екрану. При формуванні файлу SAF-T UA даними із довідника підприємства буде заповнено поля «Код ЄДРПОУ» та найменування, вкладки «Суб'єкт» розділу «Заголовок».